Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Вітається з вами Пет Остін. Дві такі чарівні квіточки. Я їх так трохи підняла, тому що в горщику вона в мене поки що росте, і такий дуже молодий кущик. Але колір квіточок дуже гарний. Такого подібного кольору в мене є, зараз скажу, Луї де Фінес. А дві квіточки я вже зрізала, а третя ось у мене росте ще. Дощик пройшов, і вона мокра. Міцний такий кущ. Тримає гарно він квіти свої. Я начеренкувала ще дві. Ось у мене ще з осені получився черенок. І тут було в минулому році одна квіточка, зараз уже ось буде ще одна, 4 в цьому році. Хочу розвести, бо мені дуже подобається цей колір. Буду переробляти свою діляночку. Хочу по групам зробити, по кольорам. Хоча в мене тут і невелика така ділянка, але якось трошки скоригувати так, щоб вони виглядали групками по кольорам. Заберу ось ці, бачите, вони такі яскраво-малинові, заберу їх. А тут у мене буде такі коралово, бежеві, з молочним відтінком там он далі в мене будуть, іще туди посадю теж. Оцю жовтеньку приберу. Вибачте за мій палець, але <laughs> показую, щоб було зрозуміло. Так, а тут в мене оці малинові, потім переходять туди в червоні. Так і будуть уже, бо кущі дуже старі, вже великі, не буду я їх чіпати. Єдине, що хочу ось сюди, вже он посадила, по-моєму, Вайта Хара в мене там. Хочу світлу таку білесеньку, ну, світленьку посадити, щоб вона була гармонійно з оцими ось трояндочками. Тут у мене ось на передньому плані лаванда. Оцю красотку я теж заберу звідсіля. Туди до темненьких, до червоненьких. Ну, трошки, трошки щось буду коригувати.
Тут у мене ще в горщиках розаріум Ютерзена. Теж вона в мене на арки з однієї сторони є, і я докупила, щоб досадити, теж ось вона в горщику, щоб досадити з іншої сторони, щоб запліталась. Гарнесенька ця бордюрочка, але тут їй не місце, я так думаю, побачимо. Бо оце теж у мене рожева повинна бути. Ну, подивимося, як воно буде виглядати потім. Не хочеться лишній раз і чіпати, але вона тут не дуже пасує. Так, Тофі моя вже, дивіться, три квіточки розкрила. Ось ця сама перша вже відквітає. Це за нею була друга, ось такий відтіночок має. І сама молодесенька ось такого кольору. Цікава. Керрі. Дивіться, показувала вам, була бокальчиком, уже он яка красотка. Яскрава, яскрава. Теж хочу її забрати і посадити в групу жовтих троянд. Витривала така вона на сонці. Отам далі ще теж не знаю, що то буде за троянда. Подивлюся. Вон, бачите, вже є там бутончик. Подивимось, що розквітне. Знайшла назву цієї красотки, це Алегрія. Бачите, вже вицвітає на сонечку. King's Pride. Розпустила вже ось ці свої два бутони. А це вже бутон самий перший. Ось він такий.
Ще трошки вам П'єра де Ронсара. Кущик набирає оберти і дає вже все більше і більше квіточок. Ось такі грони в нього, міцні, пишні. Сонечко вийшло. Зранку дощик ішов, а зараз вийшло сонечко. Думала вийти попити кави сама, але <laughs> взяла камеру і хочу вам теж показати. Висадила свої штамбові троянди, які отримала. І ось Сабріна показала вже одну квіточку. Он ще будуть там бутончики. Теж такий набитий ніжний, ніжний колір. З цього краю в мене ось так виглядає. Тут більш такі червоні трояндочки, там пілігрім я висадила, там у мене далі піде світлий, там от де П'єр де Ронсар, тут будуть уже теж більш світлі тона. Буде невеличка реконструкція. Юний розовод. Чомусь в цьому році в мене пішло натхнення на троянди. Вони завжди в мене були, але якось так я не дуже звертала на них увагу. Якісь пропадали, якісь з'являлися, але в цьому році захотілося мені зробити, привести до ладу і посадити ті сорти, які мені дуже хочеться.
Заквітла Fairy Dance, але ще не вся. Вона тільки починає свій розпуск, і якось вона так з однієї сторони тут от бутони, бутони, гілочки ось отакі будуть. Оце все буде з бутончиками, а з цієї сторони вже вона яскрава і розпустилась. Такими гроночками вона квітує. Мілка, але чарівна квіточка. Дуже гарно, коли вона вся прямо у розпуску. Такі прям вогники яскраві. Ну, ми ще будемо з вами потім дивитися. Ось дивіться, в мене стоїть у відеречках агроперліт, а тут агроперліт у мене з ґрунтом покупним я купувала. От. І тут у мене росли гортензії, черенки. Дома я робила, черенкувала, і малесенькі такі череночки пустили коріння і були. Все добре з ними, я їх висадила. Тут я обрізала собі, ось тут у мене П'єр де Ронсар, це я прикопувала кущик і нечайно, коли там працювала біля кущика, нечайно його зачепила і витягла. Ну, там є корінчики, але вони такі слабенькі, я просто взяла, поставила сюди. От, а череночки ось іще один зрізала з тих, що відквітли, просто почечку одну туди заглубила і обрізала лишні гілочки, і так от поставила. Треба слідкувати, щоб тут просто було вологи достатньо, щоб не пересихав ґрунт. І тут у мене полька. Це вона квітувала, і я дуже схожа полька на Луї де Фінес. На Луї де Фінес квіточку я от прям вчора зірвала, черенкувала ось цей Луї де Фінес. А і полька в мене відквітла, там два бутони, три бутони. І ось дуже схожі по кольорам квіточки. Ну, вони дуже схожі стають, коли вже відцвітають. От. Шикарний колір. З польки можна робити і плетисту, вона плетиста, але можна робити з неї і А не плетисту, а таким кущиком, як чайна гібридна. Так, і це моя коралова. Оці два з шипами такі мощні гілочки колючі. То це теж хочу розмножити свою троянду. Черенки я для себе роблю. От, ну і сестрі там даю. Не займаюсь цим. Це я вам просто показую, як я зараз. Не заносю я їх в будинок, вони в мене на дворі стоять, тому що літо. По осені я би це відеречка би ці зробила, бо так і занесла. От, все тут просто. Ось дивіться, бачите, одна почечка, раз, туди вставила і чекаємо на коріння. Ось вставлю вам кусочок відео, де я висадила свої черенки. <laughs> Малишня вже одна навіть квіточку показала. Бачите, вони такі маленькі, тому що, ну, черенок малесенький був. Але вони дали ось такі манюсінькі кущики. Не знаю, що з них далі вийде, але, бачите, навіть заквітувала. Гортензія стає все більший кущик. Там он буде в мене вже скоро квітувати. Там у мене рододендрон і теж кущики гортензій. Ось тут теж. Не знаю, начебто вилікувала, бо ось у мене поряд теж був ось такий гарний кущик, все наче було добре, і потім вона вмить ось так почала жовтіти, сохнути. Це, я думаю, якийсь шкідник. Дуже шкода, наче і до цього я оприскувала, але з вечора нічого, зранку встаєш і вже прямо ось так масово. Попекти я її не могла, тому що я її обрискувала, це було ввечері, коли вже сонечко сіло. Ну, ось щось нападає на квіти. Треба постійно їх теж обробляти. Лаванда.
На все вам добре і до побачення.